Пристойна дівчина не зателефонує і не напише першою. Так і Україна чекає першого кроку назустріч від Євросоюзу. Про це під час бесіди з єврокомісаром Карлом де Гюхтом заявив український прем'єр.
Адже асоціація зони вільної торгівлі – це шлях з двостороннім рухом. Тому Україна повинна вирішувати питання, які турбують наших партнерів, але і Євросоюз повинен робити кроки, які усувають, я би сказав, дискомфорт для української зовнішньої торгівлі.
Проте бути повністю пристойною та незалежною в Україні так і не виходить. Київ вже попросив у Європейського Союзу фінансової допомоги. Гроші мають піти на введення європейських технічних регламентів. Проте, як кажуть українські політики, довго годувати Україну Брюссель не стане.
Европа на самом деле, приглашая Украину, берет на себя, ну, достаточно немаленькое бремя. То есть, еще раз повторю, никто кормить нас с рук не собирается. Потому что мы говорим, подписание соглашения об ассоциации – это открывается дверь. А вот достигнуть того, ради чего мы идем в Европу, не очень просто. Но темп достижения будет зависеть не от европейцев, а от украинцев. От того, насколько мы сами готовы жить как в Европе, соблюдать законы, бороться с коррупцией, начиная с того, что не платить взятки.
Між тим Україна намагається все більше відійти від Росії, навіть у газовій сфері. Все більше західних компаній заходять на український газовий ринок. Розробка чорноморського шельфу італійською Ені та американськими компаніями, видобуток сланцевого газу на сході України британським Shell. Навіть американський Шеврон все ж таки буде видобувати сланцевий газ на заході України. Івано-Франківськ вже погодився. Завтра буде рішення ще й Львівської облради.
На думку фахівців, приблизно ці тільки три проекти нам нададуть можливість в середньостроковій перспективі видобувати природній газ в межах нашої території щонайменше, плюс тому, що ми видобуваємо 25-30 мільярдів кубічних метрів газу на рік. На шляху до євроінтеграції Україна приділяє особливу увагу питанню зближення енергетичних ринків із ЄС.
Але цієї зими доведеться задовольнятися російським паливом. І хоча ціна на російський газ трохи зросла до 410 доларів за тисячу кубометрів, тарифи на тепло уряд обіцяє не підіймати. Володимир Полуєв, Андрій Осадчук, «Соціальна країна».